Сьогодні у випуску. Другу міську та дитячу лікарню в Житомирі об'єднають.
Якщо друга лікарня, на мою думку, почуває себе більш-менш спокійно фінансово, то їй запропонують розділити свій спокій і добробут ще з кимось. Можливо, це і правильно з точки зору власника. От. Але якщо говорити, чи є тут якась критичність чи загроза, я б сказав, що нема.
У Житомирі попрощались із військовим Богданом Солнцевим.
Це була чудова людина.
Благодійний турнір із футболу провели в Озерному.
Зібрані кошти і направлені на придбання транспортного засобу для нашої легендарної десантно-штурмової бригади.
Під час об'єднання другої міської та дитячої лікарень у Житомирі скорочень медиків дитячої лікарні не буде. Оптимізація торкнеться адміністративного персоналу. Про це повідомив директор дитячої лікарні Володимир Галайба. Процес об'єднання розпочнеться за 3-4 місяці. За словами Володимира Галайби, нині дитяча лікарня має недофінансування, а об'єднання допоможе вирішити цю проблему. Майбутній лікувальний заклад зможе стати кластерним, надаватиме більше послуг та більше зароблятиме.
Ми будемо зберігати медичний персонал, який надає медичну допомогу дітям, тому що нагрузка йде зараз на дитячу лікарню велика. У нас практично кожен день заповнені всі відділення, по 150-160 дітей знаходиться в стаціонарі, і відвідування дітей в поліклініках надзвичайно високе. Тому на сьогоднішній день не стоїть питання про оптимізацію медичного персоналу в комунальному підприємстві «Дитяча лікарня».
Об'єднають лікувальні заклади на базі другої міської лікарні.
Ну, я не думаю, що це буде таким важким тягарем, і якщо вдруг, не дай Бог, таке воно може статися, але я дуже переконаний в тому, що цього не відбудеться. У нас є ще керівництво, влада, яка, я думаю, завжди підставить своє плече. Але я думаю, що цього не буде, необхідності в цьому не буде.
Проєкт рішення про об'єднання розглянуть на сесії міської ради 29 червня, каже Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови. Повноцінне об'єднання двох юридичних осіб відбудеться наступного року, оскільки нині кожна із лікарень має чинні підписані договори із НСЗУ.
В першу чергу обумовлено тим, що кластерні лікарні, на відміну від загальної просто лікарні, вони будуть мати, по-перше, змогу заключати більше пакетів, це, знову ж таки, більше коштів. Вони зможуть мати маршрути пацієнтів. Що це таке? Це пацієнти, які будуть доставлятися каретою швидкої допомоги, які зараз у нас теж відбуваються. Це пацієнти з гострим інфарктом міокарда, з гострим інсультом, хірургічної травматологічної патології.
Також це можливість отримати матеріально-технічне оснащення, покращене і також обладнання.
Олександр Зарицький, лікар-методист обласного інформаційно-аналітичного центру, каже, що мета об'єднання закладів – вирішити недофінансування дитячої лікарні.
Приєднання цих закладів, воно суттєво не вплине на фінансовий стан. Чи дитячої лікарні, чи новоствореної лікарні. Принаймні, якщо друга лікарня, на мою думку, почуває себе більш-менш спокійно фінансово, то їй запропонують розділити свій спокій і добробут ще з кимось. Можливо, це і правильно з точки зору власника. От. Але якщо говорити, чи є тут якась критичність чи загроза, я б сказав, що нема, тому що, на мою думку, не кількість лікувальних закладів визначає доступність для мешканців до належної медичної допомоги, а функціональна спроможність закладу надавати таку допомогу.
Нагадаємо, що у травні 2023 року працівники дитячої міської лікарні імені Башика протестували проти можливих скорочень у закладі у зв'язку із зменшенням кількості наданих послуг. В НСЗУ тоді Суспільному повідомили, що лікарня на 2023 рік підписала 9 пакетів послуг на загальну суму 78,6 мільйонів гривень. У 2022 році лікарня мала 10 пакетів послуг і сума оплат становила 92 мільйони гривень, тобто зменшення на 12 мільйонів або 15%. 9 травня у дитячій лікарні був виданий наказ про скорочення 33,5 штатних одиниць, в тому числі і медичного персоналу. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Це була чудова людина.
У Житомирі попрощалися з 51-річним військовослужбовцем Збройних сил України Богданом Сонцевим. Воїн загинув 15 червня 2023 року на Запоріжжі внаслідок танкового обстрілу, розповів побратим Богдана Олексій. Чоловік каже, що Богдан Сонцев працював кухарем на цивільному кораблі, а від початку повномасштабного російського вторгнення добровільно вступив до лав ЗСУ.
Це була така людина, що вона допомагала усьому і всім. Хто що не, хоча він сам не військова людина. І коли ця війна почалася, він би міг би тут не бути. Він спеціально сюди прийде захищати нашу країну. І так сталося, що я думаю, що те, що він хотів зробити, він це все зробив. Його великий дуже внесок, дуже велика подяка від побратимів. І ми обов'язково за це
Богдан Сонцев любив своїх двох дітей, дружину, сестру. Щодня телефонував їм, розповіла родичка загиблого Ольга.
Людина прекрасна, прекрасний чоловік, прекрасний батько, прекрасний зять для моєї сестри. І взагалі такі люди, ну, таких людей, мабуть, і там треба просто. Була прекрасна, дуже прекрасна людина.
Поховали Богдана Сонцева на Житомирському військовому кладовищі.
З лісових ягід у міському ринку здебільшого продають чорницю. Сезон суниці вже закінчився, а лісової малини ще немає, розповідає продавчиня Юлія Мазур. Ціни на чорницю такі ж, як і минулого року, каже жінка.
Я сама збираю чорницю в Левкові, півлітра 40 і 80 літрів. Купляють, люди купляють. Це лісова ягода, люди беруть.
Ольга Гаврилюк із Левкова каже, що в будні дні покупців менше, аніж у вихідні. Щоб швидше продати ягоду, бабуся знизила ціну на 5 гривень.
Раз була винесла, були по 40, допродала, там стояла, як дощ йшов. А це не ось у сиджу коня. Це в Левкові збіране, це ягоди збіране аж за буймером у болоті. Я 3 дні вже збираю це відеречко. Літру за день.
Марія Крівеченко теж збирає чорниці у Левкові. Жінка каже, що ягоди у лісі цьогоріч вродили.
Комарів повно. І ягоди є, бо на базарі наші назбирають, значить є.
Покупці розповідають, що ціни на чорниці доступні, але купувати не поспішають.
Доступно, нормально. Доступно, я б не сказала, що дорожче, ніж в тому році, мабуть, ще й дешевше є.
Я сама собираю.
Самі збираєте?
Да.
Не важко?
Важко, дуже важко. Ну, я всю жизнь збираю, в лісі виросла.
Ну, насчет ягод, то мені треба їх, звісно, їсти так, як зрение этого. Ну, поки я не поспішаю.
Ціни на чорниці не знизяться, каже продавчиня Юлія. За її словами, процес збору ягід важкий. Олена Кучмій, Аліна Данилко, Суспільне новини Житомир.
В спорті найголовніше об'єднатися разом і перемогти разом.
Збірна баскетбольна команда Житомирщини, яка стала срібним призером на Всесвітніх іграх спеціальної олімпіади 2023, повернулася до Житомира з Берліну. У складі команди виступали 10 спортсменок: четверо студенток Житомирської політехніки, четверо учениць Житомирської спеціальної школи та дві вихованки Кмитівської спеціальної школи. 16-річна Віталія Дмитрук, учениця Житомирської спеціальної школи, баскетболом займається 3 роки. Дівчина говорить, що бере участь в олімпіаді вперше.
В Німеччині все так класно, всі другі країни нас підтримували оплесками, фотографувались.
Чи важко було перемогти?
Ну, не дуже важко, але ми перемогли. Мені сподобалось, я ще хочу в майбутньому поїхати ще.
Віталія каже, що всі гравці в команді були як одне ціле.
Ми з ними згуртувалися, здружилися, і об'єдналася наша команда.
Враження неймовірні, тому що рівень змагань дуже високий. Відчувалася колосальна підтримка від Світу в нашу сторону, і відчувалася велика відповідальність, тому що ми розуміли, що на нас дуже багато уваги, і ми повинні зробити все можливе, щоб довести, що Україна гідна бути тут, гідна представляти себе на такому рівні.
Світлана Лесик, директорка Житомирської спеціальної школи, говорить, важко було зібрати команду, яка відповідала б стандартам спеціальної олімпіади, адже багато дітей ще на початку повномасштабного вторгнення виїхали в евакуацію в інші країни.
З серпня, що на зараз, червня, з 12 червня. Виконавчий директор
Тому, каже директорка, вирішили об'єднати дві спеціальні школи області.
в центрі біля Берлінського яблука. Наші діти змогли побачити. Потрібно було дуже виважено, швидко, оперативно готуватися. Звичайно, у нас є вже давній досвід з партнерства з політехнічною, Житомирською політехнікою, тому що вони знають наших дітей, ми ходимо до них в гості, Кмітівська школа ходить до них, вони до нас. Тому все ж таки ми дуже раді, що ми знайшли цих надійних партнерів і почали готуватися. Підготовка тривала буквально з листопада. Це дуже швидко. Вивести дітей на таку велику арену спортивну це велике потрясіння, емоційна нагрузка і на дорослих, і для дітей це надзвичайно також велике випробування. Ну, але ми це достойно з цим впорались.
Незважаючи на те, що у них друге місце, для нас вони переможці. Переможці, тому що вони зуміли зробити настільки крок вперед у цих змаганнях, перемогти десь свій біль, десь свої невпевненість. Ми молилися, тримали кулачки, писали їм слова підтримки.
Я не з Житомира, я з Києва.
Андрій Підварко, виконавчий директор спеціальної олімпіади України, говорить, ця олімпіада є подією року.
Я несподіваною, несподівано приємною. Нам є чим пишатися. Я хочу, щоб якомога людей більше знали про спеціальну олімпіаду, більше людей знали про людей з інвалідністю, які мають відхилення у розумовому розвитку, але насамперед вони спортсмени, які можуть прославляти нашу державу, які можуть, і ми пересвідчилися у цьому, бути прикладом для багатьох інших людей.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Сім футбольних команд, три з яких дитячі, зіграли у благодійному футбольному турнірі «Куємо перемогу» в Новогуйвинській громаді. Учасники турніру збирали гроші на купівлю автівки для ЗСУ. Олег – військовослужбовець. Сьогодні грає у складі футбольної команди «Авіатори». Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік був за кордоном. Однак повернувся і пішов служити.
Я воював село Водяне за Маріуполем, аеропорт і Буча перші дні. Я всі благодійні заходи підтримую. Я сам військовий, тому розумію, наскільки це актуально Багато життів, які нам неможливо втрачати. Люди допомагають, дуже допомагають. І навіть оцей захід допоможе спасти життя 100%.
Олександр з друзями навчаються у Новогуйвинській спортивній школі. Каже, що сьогодні прийшли не лише перемогти, а й здобути досвід.
Ми б хотіли б, щоб більш дорослі футболісти поділилися з нами досвідом.
Наша ціль була зайняти перше місце.
Поруч із футбольним полем волонтери організували декілька локацій, на яких виступали місцеві артисти, каже Тетяна Мас, волонтерка.
Люди більше зараз готові донатити на таких заходах, саме прийти і дати свої кошти безпосередньо в скриньку, тому що коли в інтернеті воно трошки якось ти пролистуєш і трішки не зберігається ця інформація в голові, що потрібно там комусь задонатити. А тут ти прийшов, ти побачив, задонатив і спокійно можна жити сьогоднішній день.
Також працювала польова кухня, де за донат можна було поїсти борщу чи пампушок, каже волонтерка Людмила.
Орієнтовно десь 60 літрів. Да. І окрошки 10 літрів. Пампушок, ну, приблизно, ну, мабуть, більше 200.
Серед дорослих турнір виграла команда Новогуйвинського, серед дітей команда «Танкіст-1». Волонтерам вдалося зібрати понад 28 тисяч гривень.
Зібрані кошти і направлені на придбання транспортного засобу для нашої легендарної десантно-штурмової бригади.
Тетяна Докач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.